Вітаю вас з Вануату. А що я роблю перед кожним запуском курсу психологія, психотерапія або психодіагностика? Кожного разу я йду і навчаюсь чомусь новому. Для чого я це роблю? Для того, щоб не було такої, знаєте, важливості, гордості і зрозуміти, що відчуває моя студентка або мій учень, коли починає консультувати або читати людей за зовнішністю. Це прям дає можливість ляпнутися тако об землю або у воду і дати собі шанс спробувати щось нове. Зрозуміти, що щось в тебе не виходить. Так само, що відчуває твій студент. І тоді ти можеш більше зрозуміти, тому що раз за разом 30 років ти пропонуєш там техніки, ти робиш свій курс, можеш і забути. А що цей раз я робила на Вануату? На Вануату я перший раз в своєму житті стала на серф. І, о Боже, ви знаєте, який головний принцип, який сказав мені тренер, мені і моїй дочці? Це принцип балансу. Це було дуже прикольно, тому що про цей принцип балансу мені казали в прошлому році на мотоциклах мої любі вчителі. Тому вивчайте принцип балансу в своєму житті, і це буде дуже круто. А я вас буду чекати на своїх курсах, щоб передати вам вміння читати людей в кожній країні по зовнішності, а також як стати крутим психотерапевтом з високим чеком.